Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас початок липня і хочу розповісти про таке розповсюджене явище, як опадання плодів. Саме в цей період, після 30-40 днів після цвітіння наших плодів, особливо персиків, слив, яблунь, під деревом ми можемо наблюдати таку картину, коли там багато-багато різних плодиків валяються. Чому ж вони сипляться? На те є декілька причин, і зараз я вам про них розповім. Перша і найрозповсюдженіша проблема – це недозапилення плоду. Тобто, коли наша квіточка цвіла, вона не була повністю правильно запилена опилителями, і виходить, що вона зав'язалась, але не повністю. Тобто головна задача нашої рослини – це дати насіння. А насіння саме в цих плодиках відсутнє, саме зав'язь. І тому рослина, розуміючи, що неможливо отримати насінину, вона скидує цю зав'язь. Тобто це не повністю доформовані плоди, і вони опадають. Друга причина, особливо в такі періоди, як зараз, коли плоди наливаються і в нас погода стоїть дуже спекотна. Причина в тому, що рослинам не вистачає вологи, особливо молодим деревцям. 2, 3, 5, до 5 років дерева можуть скидати зав'язь плоди із-за того, що не вистачає вологи, щоб налити ці плоди. Тому обов'язково молоді дерева формуємо правильне поливочне коло і поливаємо, але не часто. Часто поливати не потрібно, тому що буде формуватися поверхнева коренева система. Що значить правильне поливочне коло? Коли ми висаджуємо рослинку, вона малесенька, і ми робимо малесеньке поливочне коло, але по мірі росту крона збільшується і коренева система збільшується. І приблизно проекція кореневої системи – це проекція крони на землю. Тобто потрібно розширяти з часом і збільшувати поливочне коло. І на ось таку деревину десь трьохрічну потрібно полити за раз не менше 100 літрів води. Ну і ще одна розповсюджена проблема, чому падають плоди, осипаються, це пошкодження їх шкідниками. Тому потрібно вчасно оброблювати інсектицидами і фунгіцидами. Підписуйтесь, друзі, на канал, в мене багато цікавого, гарних врожаїв, на все добре. Бувайте!